Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми з вами поговоримо про природу. А яка буває природа? Жива та нежива. Нежива – це сонце, гори. Жива природа – це тварини, птахи, мурахи. Розгляньте, будь ласка, цю картинку і уважно подивіться, де тут жива природа, а де нежива природа. Об'єкти живої природи живуть, харчуються, рухаються. Для життя їм необхідно тепло, їжа, вода, також повітря. До живої природи відноситься людина, тварина, птах, а також рослини. Будьте уважні, дітки, до об'єктів неживої природи відносяться сонце, місяць, зірки, вода, а також повітря. Ще розгляньте, будь ласка, уважно і запам'ятайте, жива природа і нежива природа. Яка вона? Погляньте, будь ласка, на цей малюночок. Тут дуже гарно видно неживу та живу природу. Пропоную розглянути цей малюночок та сказати мені, що тут є неживою природою. Я думаю, що ви великі розумнички у мене, ви зрозуміли, що неживою природою тут сонце, місяць, а також сніжинка. Все це є неживою природою. Ви молодці, мої малята. До нових зустрічей. Пока-пока.